Пані Юлія, скажіть, будь ласка, з чого почалася ваша співпраця з благодійним фондом «MEHAD»?
Це така дуже цікава історія. Насамперед, я думаю, що ця компанія взагалі їх основна мета, вони намагалися допомагати українським лікарям рятувати військових і цивільних хворих, і тому вони вперше зайшли у Львівський регіон, тому що він, я так думаю, найближчий до межі між європейськими країнами. Але потім, я так вважаю, що вони промоніторили нашу діяльність безпосередньо Харківського національного медичного університету, і саме нашу команду цього вишу обрали для того, щоб розташувати тренінговий центр. Наразі зараз тренінговий центр компанії «MEHAD» розташований у Харкові. Працюють в ньому виключно інструкторами співробітники Харківського національного медичного університету. І він покриває Полтавський регіон, Сумщину, Дніпро і Запоріжжя, ну і, звичайно, Харківський регіон. Тобто курсанти з цих регіонів можуть за бажанням або за потребою приймати участь у курсах, які проводять інструктори, навчатися і потім навчати і використовувати свої знання у практичній діяльності.
Можете коротко обрисувати, в чому полягає саме ваша робота в цьому центрі?
Робота в центрі полягає, по-перше, це навчити. Тобто ми маємо зараз два курси вже, які відкриті. Сьогодні нарешті є стартап курсу з хірургії, тобто damage control хірургії. Він вперше відбувається і зараз триває. Курс ультразвукової підтримки, він вже триває більше ніж 2 місяці. Ми вже навчили досить багато курсантів з Полтавщини, з Харківщини і з Дніпропетровського регіону. І тобто ми вчимо. Тобто до нас приїжджають лікарі, і ми їх вчимо, як використовувати, як діагностувати.
У вас ви навчаєте виключно лікарів чи ще хтось у вас навчається? Наприклад, поліціянти?
Перевага наразі зараз надається медичним працівникам. Тобто це будь-куди можуть бути інтерни або молоді фахівці, але перевага надається лікарям екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, військовим лікарям або тим, хто працює в зоні бойових дій.
А скільки ви вже навчили, якщо у вас є такі дані?
Більш ніж 300 осіб.
300 осіб вже отримали сертифікати.
Отримали сертифікати, можуть використовувати, ну, наприклад, якщо ми кажемо про ультразвуковий датчик портативний, тобто з допомогою нього можна діагностувати за ФАС-протоколом, це міжнародний такий гайдлайн, діагностувати пошкодження на процесі евакуації постраждалого до шпиталю більш високого рівня. І тому ті, хто в нас навчилися, вони або мають власне, або сьогодні отримали під час урочистої події, або отримують пізніше, і вони вже це роблять, і ми бачимо результат.
Як ви оцінюєте створення таких от центрів?
Це дуже гарно, тому що компанія «MEHAD» навчила більш ніж 30 тисяч курсантів на курсах і розбудувала більш ніж 10 тренінгових центрів. І тому ми дуже пишаємось тим, що в Україні їх три. Наразі це Харків, Київ і Львів. Вони стаціонарні, тобто не мобільні, тобто до нас приїжджають, в нас є певні умови для того, щоб вчити. Компанія повністю супроводжує курс, тобто якщо лікарі приїздять з інших регіонів, вони повністю підтримують перебування на курсі. Це є також дуже важливим. Я хочу зазначити, що ми можемо також робити виїзні курси, але моя особиста думка, що якщо приїжджають до нас, це більш зручно, тому що ми працюємо на своїй території і повністю розуміємо, що як буде відбуватися.
І чому саме фахівці Харківського національного медичного університету?
Ну, і це дуже гарне питання. Я дуже пишаюсь тим, що я буду на нього відповідати, тому що ми найкращі.
Дякую вам.